Такого близького відношення не мав, але протягом тривалого часу займався те, що можна назвати історичною публіцистикою. І чимало до різних газет різного рівня в Україні я писав, і до київських, до розвідки такі у цьому жанрі. І на батьківщині своїй малій, на Житомирщині друкувався дуже багато. Ось, і, ну, зрештою, я вважаю себе патріотом нашого міста і не можу бути абсолютно байдужим. Я, очевидно, сформулюю таку думку, яка в мене виникла на підставі того, що сьогодні почув, що стан журналістики, очевидно, сьогодні є у Дрогобичі таким, якого заслуговує наша громада. От так само, як колись не змогли збудувати комунізм в окремо взятій країні. До певної міри сьогодні ми терпимо владу, тому що її терпить громада. Не просто я один чи хтось, а просто терпить громада. Самих двох креативних опозиціонерів посадили в тюрму, бо вони могли би вивести сьогодні людей на вулицю, а інші не виведуть. Те саме Дрогобич, абсолютно. І те, що називалося про те, що сайти читають не дрогобичани, це те саме. Розумієте? Так от виникає питання, чи за цих умов можна створити кращу журналістику? Можна. Але я висловлю суб'єктивну крамольну думку. За добрі гроші ми можемо це створити.
Або без грошей зовсім.
Або і для себе, і для себе. Тільки для себе.
Ні, я передбачаю, що будь-які проекти без грошей приречені на ніщо. Будь-які. Далі, якщо говорити, от ще один такий цікавий момент, якщо говорити про той чи інший засіб масової інформації, чи інтернет-видання, чи газету. Знаєте, от парадоксальна є ситуація з моєї точки зору з Галицькою зорею, де роблять, я знаю добре редактора і інших, знаєте. Я колись цікавився, що вони самі до цієї газети написали. Майже ніколи нічого. Один, другий заступник, ще хтось. Розумієте? І планка піднімалася тоді, коли прийшов якийсь Льоня чи Петя і дав добру статтю. От тоді піднялася планка. Вони, правда, все друкують, треба сказати.
Не завжди.
Ну, добре, мене друкували. Розумієте? Друкують. Правда, деколи тягнули довго, але друкували. І тоді планка піднімалася. Але вони, поза тим, що вони ніби друкують, так, вони деколи друкують недозволені речі. Абсолютно. Розумієте, коли журналісти друкують все і задурно, до речі, і друкують відверті пасквілі на інших, то це вже теж не журналісти. Тобто вони це мають читати чи ні? От цікаво, те, що вони друкують.
Літературний редактор має читати. Крапка.
А головний редактор, він що?
А
А він не має коли.
А що він тоді робить?
Він зайнятий.
Він глобально, в космічному масштабі.
Розумієте? І тоді, якщо це буде щось таке творитися, я не знаю, як воно буде називатися, і тоді без коштів нічого не буде, але можна тоді, якщо будуть кошти, то можна залучати людей компетентних в гінекології, для розслідувань, в екології і ще в чомусь.